Анатолію Миколайовичу, вітаємо вас у студії «Маяка». Вас добре знають на Богодухівщині і не лише ваші друзі, знайомі, а й звичайні жителі пересічні Богодухівщини, тому що читали книгу Наталії Могилевської і Миколи Біляєва «Криниця світла і добра». Тож, повірте, на Богодухівщині уміють цінувати своїх славетних земляків. Розкажіть про богодухівське коріння свого роду.
Про богодухівське коріння. Ну, моя мама з Богодухова, вона корінна богодухівчанка. От, і всі мої родичі багато тут в Богодухові були.
І один із них Володимир Іванович, так?
Володимир Іванович, да, його дружина Оля, це ж моя племінниця. Ой, Ігор, її батько, Тронько, він ж мій двоюрідний брат. Ну, і тут багато родичів були.
А народилися ви де, в якому мікрорайоні Богодухова?
А народився я в Ленінграді.
Ага.
Мама там працювала, там, значить, і батько був. От, а я був слабкий здоров'ям, і вона там клімат гнилий, скверний. І вона, значить, мене на літо привозила сюди. Коли ми приїхали в кінці травня 41-го року, почалась війна. Ми тут і застряли. От, але після війни, десь 46-го року нас запрошували туди, але я не захотів. Я не захотів. Ну і мама, мабуть, не хотіла, я не знаю. От, і так ми і тут і жили. Я закінчив другу школу.
Анатолій Миколайович, ото фотографії, коли я сьогодні вас забирав, була фотографія, ми фотографувалися.
Так.
Казали, 39-го року вона, да?
Так.
Де вся родина Троньків була.
Да, ми збиралися, тоді всі зібралися. І...
Вона була сфотографована іменно в тому будинку, де ви родилися, чи десь в другому місці?
Ні, я родився в Ленінграді. Я ж там і жив. Якби не було війни, то я, мабуть, там би і жив.
Так.
От, але ж війна почалася, більше ми туди не їхали. Нас запрошували після війни, але ми не захотіли.
А жили ви весь час взагалі от в Харкові?
Ну, з 53 року, як поступив я в університет, і фактично жив в Харкові. Ну, Богодухів – це моє рідне місто. Я
І часто ви сюди приїздили? От?
дуже часто. По-перше, влітку, на відпустка, канікули. От, ну і на вихідні часто приїздив.
А який от був для вас найбільший період розлуки з рідним містом? От, можливо, рік ви не були, це дуже багато для вас було, чи півроку?
Ні, такого, щоб року не було. Ну, зимою тут нас не було. Що зимою тут?
А так взагалі, тобто це у вас не було такого, що
Фотоапарат,
Так.
декілька років не були, потім приїхали?
телефон мій подай, будь ласка.
Так, тут же моя пасіка стоїть. У мене ж ще ж пасічник.
О, у вас ще й пасіка.
Да, пасіка. <laughs> Ну, та пасіка.
М. Мгм.
Колись було 5 вуликів, зараз 2. Мені достатньо.
А з початком...
Я допомагаю йому по хаті.
Ага. А з початком повномасштабного вторгнення ви повністю тут оселилися, так?
Ну, там жити, ви знаєте, ми там жили десь до, здається, до 24 квітня, коли вже ракети падали біля Сумського ринку, а ми там недалеко живемо, то ми вирішили сюди приїхати.
Угу.
Не тільки ми, всі наші сусіди виїхали.
Угу.
Бог його знає, сьогодні біля Сумського ринку, завтра по нашому будинку вріжуть.
Він як переселенець вмісті з дружиною.
Да, ми переїхали
Угу.
А ось його дружина Ліда Єгорівна.
сюди.
Угу. Вона теж вчена?
Ось тільки що ми фотографували її.
Вона інженер, вона закінчила будівельний інститут,
Ось він.
Угу.
харківський інженер.
Угу. Це сьогодні?
Тільки що, так, ось перед виїздом.
Угу.
Ага, так, це сьогодні фотографував.
Ось він. Угу.
Я в Бридіс виїхав.
Так що в історію ви попали.
<laughs>
В історію Богодухова є.
Анатолій Миколайович, от ми знаємо, що ви фізик, відомий вчений, але коло ваших інтересів чимале. Ви певний довгий час очолювали Харківську обласну просвіту.
Так, років 20, так.
Так, ви були видавцем «Журавлика». Так.
Майже 30 років.
Ви письменник. Так?
Ну, як сказати, історик, так.
Історик, письменник, так. А скажіть, будь ласка, додайте до цього списку те, що, можливо, я не назвала.
Ну, а що ще? Я не знаю.
<laughs> Ну,
Ну, <laughs> я ще любив подорожувати.
мгм.
От, в туристські походи ходили ми. Ну, і за молоду, і потім, і вже і сам я їздив на велосипеді.
По Україні? Україною?
По Україні було, ну, їздив, були і по Україні, і по Криму, і по Кавказу.
А яке от найбільше місце вам запам'яталося? От навіть зараз у вашій пам'яті часто згадуєте, знаєте, як місце вашої сили?
Ну, там, де я все прожив, майже все життя Харків, а що ж, в Харкові, так.
Харків. Мгм. А сумуєте зараз за Харковом?
Та як вам сказати, не дуже сумую, мені Богодухів подобається.
Мгм. Тобто ви повернулися в своє оце коріння?
Так, і Богодухів подобається.
Мгм. Мгм. А скажіть, а про що ваша нова книга, що вийшла нещодавно?
Оця книга.
Так.
Значить, справа в тому, що
Покажемо читачам.
значить, після виборів президента, це що були 92-го року, здається, обрали його, чи 91-го, я зрозумів, що українці не знають своєї історії. Я почав дивитися підручники з історії і побачив, що вони значною мірою сфальсифіковані.
І тут і написано фальсифікація підручників.
Мгм.
Вони значною мірою сфальсифіковані.
А ви ось пишете, присвячуємо її вчительці історії Наталії Іванівні Трипілець.
Тропілець, да, була така вчителька.
От що ви маєте на увазі?
А от учителька історії була в мене в школі.
Ну, вона розповідала про протилежне тому, що написано?
Ні, вона нічого не розповідала.
А, <laughs> ні.
<laughs> Ні. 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 Значить, навіть було навпаки. Значить, колись вона розказувала, ага, прийшли дані, що, значить, колись десь в середині 19 століття москалі воювали в Кавказі з чеченцями, воювали довго, років 20, по-моєму, завоювали. І отут вона каже, що прийшли нові дані, що, мовляв, чеченці отримали зброю від англійців через турок. А я кажу, ну, Наталія Івановна, це нормально, всі шукають ворогів своїх ворогів. А що ж чеченці? Камінням же, не камінням же їм воювати. Що, там у них не було ні заводів, нічого. Ну, чеченці, що то в горах жили. А вона каже, Толю, замовчи, бо мамі скажу.
Тобто ви ще з тих часів вирізнялися таким.
Ну, замовчи, бо мамі скажу, ну ясно, що мама, я побоювався, то я й замовк.
Мгм.
Але от така у нас була розмова, я пам'ятаю досі. Вона гарна була вчителька.
Ну, це вона друга школа, да? В другій школі була?
В другій школі, так. Да. В другій школі.
Ви теж закінчили другу школу?
А? В
Другу школу закінчили.
Другу, да, другу.
другу школу. Ну, я вчився спочатку, по-моєму, п'ята школа була, вона називалася до сьомого класу, а потім вона ж семирічна була, потім нас перевели всіх у другу школу, вже восьмий клас.
І директора пам'ятаєте, хто був директором школи?
Я забув. До директора я менше всього справи мав.
Понятно.
Менше всього справи я мав з директором.
Ну, приємно то, що Тріпілець дійсно вона все життя дала свої.
І ви її знаєте, да?
Так. І, ну, Оля училась вона, да.
Ти знаєш її, да? Оля, да, Оля ж в другій школі вчилася.
І батько ж учився, батько учився Тронько.
Да, Оля, да, там.
На тій фотографії, до речі, навіть Олін батько є теж Тронько Ігор, де коли родиною Троньків збиралися.
Угу. Угу. Ви мені тоді перекинете оці старі фотографії, щоб можеш бути.
Так.
Угу. Я якраз і відео їх трошки пущу, і тоді в газету. Анатолій Миколайович, а що б ви побажали своїм щирим прихильникам у ці нелегкі часи історичні боротьби за нашу незалежність?
Ну, терпіння, дочекатися, коли ми переможемо. А що ще?
Дякуємо за розмову, за те, що зголосилися сьогодні прийти до нас. І ми бажаємо вам І всім нам тільки перемоги, вам і нам також здоров'я, наснаги, щоб ви видали ще не одну книжку.
Дякую. Вже не видам, вже важко.
<laughs> Вже не видасте. Це в якому році вона?
Та вона зараз видається фактично, вона ще тільки друкується.
23-й рік.
До речі, я доповню, що я допомагав, ми розіслали по всім вищим учебним закладам України.
Ага. Угу.
По всім областям вона вже пішла, вже пішла.
Угу. І хтось уже інтерес виявив?
Так, вона пішла і буде в бібліотеках
Угу. Угу.
Та ви
А
вищих учебних закладах.
знаєте, за власні.
ви за власні кошти це видавали? За власні?
За власні.
Просто це дуже дороге удовольствие зараз.
Ну і що?
Угу.
А так справа в тому, що я ж газету «Журавлик» видавав, а мені допомагали.
Угу. Угу.
І там кошти, які залишились, бо я до кінця року не дотягнув, до кінця 11.
Угу. Так оце «Журавлик» видавався ще до війни, виходить, до повномасштабного вторгнення?
В прошлому році ще видавався.
«Журавлик» видавався з 93-го року ще.
Ні, я маю на увазі, і жив він весь час, да, «Журавлик»?
Коли ви закрили?
Ну, коли закрили?
Закрили в другій половині 92-го року, бо видавати було в Харкові неможливо. Там, значить, із працівників редакції, от десь останнє число, по-моєму, видали в вересні 92-го року.
Це в 92-му відкрили, а закрили коли? Коли закрили? В прошлому році.
Бо ми в Богодухів приїхали, ще дві працівниці редакції, вони жили вже не в своїх квартирах.
20, 22.
Тобто ви закрили перед війною,
У 22-му році.
Ні, під час війни.
під час війни, в 22-му році.
Під час війни, в 22-му році, в вересні.
В
Да, да, в
Да, 22-му
22-му році, в вересні.
22-му, все, да,
Да.
році, да. Десь у вересні останнє число,
не 92-му, да.
Да.
здається, останнє, або в жовтні, я не пам'ятаю, але далі було неможливо, тому що,
22.
Ну, я ще в 90, чи в 23-му році ще показували, ми ще передивлялися.
«Журавлик» це.
У мене є ці газети багато.
Угу.
ну так, ну, ні, ну, в 92-му все більш ми не видавали, бо, ну, неможливо було.
Угу. Добре тоді.